Жарт справді треба застосовувати щодо цієї зеленої шмарклі, яка сидить на троні нашої держави. Він від 2006 року висміював нашу державу. Ідіоти ходили на його концерти і реготали разом з ним. Тепер наступила, напевно, та пора, коли вишукана частина українського суспільства, вона без сумніву є, має величезне задоволення своє реготати з цієї шмарклі. І, відповідно, ось ця істота з дуже симптоматичним прізвищем Брагар, його предок, очевидно, брагу варив, і за фахом цього предка наступників обізвали брагарами, тобто це називається омен-номен, що робило, так воно се назвало. Насправді, оте нещастя Брагар, воно є відображенням внутрішнього світу усієї так званої команди 95-го кварталу.
Так, абсолютно.
Так, абсолютно. Це є збірний образ цієї команди. На теми молодості 27 років цьому ідіотові, це ще дуже ніжно ідентифікувати його ідіотом, знаєте, у 28 років Ольжич був уже доктором археологічних наук. Олену Телігу уже убили за 30 років. Тобто вік тут не має жодного значення. Охлос, це я ще так дуже ніжно висловилася, Охлос привів до влади подібних до себе. Реально. Тому нехай подивиться на себе у збільшувальному дзеркалі, бо їх, напевно, не показували по телевізору. То тепер нехай вони подивляться на своє відображення. І це насправді дуже справедливе відображення. За кожну свою помилку треба заплатити дуже високу ціну. Коли ти робиш помилку в диктанті, помилка в диктанті з української мови, Боже милосердний, які проблеми? Навчишся і помилок робити не будеш. Помилка в математичній задачі – це також не так страшно. А от помилка в суспільному виборі – це катастрофа, тому що ми через цю зелень втрачаємо насправді для нас найсвятіше. Ми втрачаємо дім. Тут Остап згадував про свого котика, Ігор згадував про своїх песиків. У мене також в хаті є котик. Але насправді за нашими котами і псами стоїть відчуття нашого рідного дому. А відчуття нашого рідного дому – це Україна. Ці тварі, оце падло, не має жодного стосунку до України. Для них усе, що є українське, чуже, відворотне і абсолютно для них байдуже. Це в ліпшому випадку. В гіршому випадку вони просто є інструментом знищення українців. І через економічний чинник українців також треба знищити, довести їх до повного, абсолютного економічного виснаження. Інше питання, що вони самі собі, українці, це зробили. Тому цього не можна сприймати як жарт, Але це слід використати як сарказм, як гротеск для опущення цієї зеленої шмарклі на прізвище Вова Зеленський.